Вітаю ком'юніті! Сьогодні ми з Серегою зустрілися 100 кілометрів від Барси. Нарешті він приїхав на пляж і як людина відпочиває, не то, що там за столом сидить катає.
Всім привіт.
Він вчора був на фіналці ЦЕПу, і я хочу зняти такий маленький репортажик про те, як Серега дійшов до того успіху. Розкажи в двох словах, як тобі Барселона в порівнянні, наприклад, з Амстердамом?
Ну, в Барселоні був вже багато разів, тобто нічого такого. Мені не подобається Барселона, бо дуже жарко, бо дуже багато людей, грязний город. Не дуже.
А Поляна, казино.
Не, Поляна дуже слабка, дуже. Ну, іспанці взагалі такі рекреаційні ігроки, тобто дуже слабкі.
Ти в мейні пройшов середнім стеком в день два і разом з Гайдащуком. Гайдащук, до речі, до нас завтра теж приєднується, ми їдемо на футбол в Жирону.
Ми Гайдащуком закінчували за одним столом грати.
Да, супер.
Останні два рівні грали. Да.
А вчора Серега в однодневному турнірі в сайд-івенті був на фінальному столі. Розкажи, як ти туди дійшов, формат, структура, як тобі сподобалось в порівнянні з київськими турнірами?
Та це дуже напоминав київський турнір, турбіна по 15 минут рівні, тобто, ну, склалось, та й все, да. До фіналки все склалося, і все, да.
Склалося все.
Тобто на фінальному столі було 11 ББ середній стек, тому там про якісь навики чи уміння покерного ніякого не було.
Рулетка.
Кому повезло, да, чиста рулетка, ну там до фіналки везло, на фінальці програв два виставлення і все.
Що плануєш ще грати на серії?
Ну, цей main зіграю, потім сеньори зіграю.
Хайролери?
Ні, такі є сеньори по 1000, там, а хайролери подивлюся. Ну, а там буду дивитись по настрою.
І додому, да?
Да.
І додому?
Ну, не факт.
Чи тут залишишся?
Ні, залишатись не буду, да, а може поїду.
Не сподобалось. Ну тоді тобі успіхів.
Дякую, дякую, дякую.